Попід край, попід край, та й попід долину йшла дівчина і зривала гілочки полину. Як то боляче й гірко ждать з війни солдата, скільки вмиється сльозами дівчина й мати.
Тато каже, може вже закінчиш волонтерити? А я кажу, а війна закінчилась? Коли закінчиться війна, я перестану волонтерити, але я буду допомагати воїнам, тому що зараз дуже багато ранених воїнів і їм треба допомогти з медикаментами, і щоб вони були всі здорові. У мене є брат, він служить, старший брат, його звати Богдан, і він служить, і я дуже захотілося мені допомагати воїнам. І я кажу, мам, а давайте будемо волонтерити. Мама каже, добре. Ми зібрали всі документи і почали співати по вулицях. А потім згодом почали співати ще і по церквах.
Як то боляче й гірко ждать з війни солдата, скільки вмиється сльозами дівчина й мати.
Важливо підтримувати військових, тому що вони зараз вони знаходяться в дуже небезпечних там містах, місцях, в різних точках знаходяться. І їх треба підтримувати, давати всілякі амуніції, різні прилади і те, що необхідне для них.
Це як почалася війна, Анна-Марія дуже сильно переживала, вона навіть переживала, коли брат був в АТО. Теж так само вона дуже плакала, вона не знала, як допомогти. Але коли почалася війна, вона сказала: мамо, я хочу співати і збирати кошти для наших воїнів, не тільки для брата, <clears throat> але для всіх, хто потребує в цьому. І ми почали співати, вона почала співати разом з братом, з Іллею, по вулицях. Ми збирали кошти. Після цього нам один з настоятелів церков порадив, що зараз йде зима і вже холодно, і так, щоб Анна-Марія не простудилася, можна попробувати співати по церквах.
Вони мені дякують.
Дякують мені за те, що я купила, наприклад, чи взуття, чи медикаменти, чи якусь, річ іншу, чи прилад. Вони мені дякують. Десь приблизно за 2 роки, майже від повномасштабної війни і до сьогодні. За цей період часу вдалося назбирати понад 2 мільйони гривень. Я, по-перше, була здивована, тому що я не очікувала, що я зберу стільки грошей для наших воїнів. І я дуже раділа, тому що я багато чим допомогла нашим військовим. 2 машини, дрони, рації, тепловізори, прилади нічного бачення. Військові просто нам кажуть, от, наприклад, купій, от, наприклад, нам треба чи прилад нічного бачення, чи тепловізор, чи дрон. І ми вже починаємо збирати на дрон і на те, що треба для хлопців.
Люди дуже в захваті від того, як вона гарно співає, що є така дитина незряча, яка прагне допомогти, щоб скоріше закінчилась війна, щоб наші хлопці мали все необхідне для того, щоб боронити нашу країну.
Я дуже багато допомагаю, маю дуже багато подяк від хлопців. Брат тішиться, що я волонтерю, і каже, щоб я продовжувала волонтерити. Я буду допомагати хлопцям, поки не закінчиться війна. І я буду збирати на те, що хлопці будуть мене просити.
Нехай ангели всі Божі твої помагають, а коханого покровом від куль захищають.
Я з Михайлом Хомою познайомилася, і він мені скинув пісню, я її вивчила, і ми зустрілися з ним 9 липня на мій день народження, і він мені подарував великий оберемок соняхів, записали пісню, 5 годин пробули на студії і записали пісню. Вона називається «Ліхтарики». І ми співали вже в Житомирі, в Рівному, 2 рази в Києві.
В Ковалі.
Робить все для того, сказав до неї, що я зроблю все для того, щоб ти була заслуженою артисткою України. Він їй теж так само багато допомагає, він бере її з собою на концерти, які вони співають пісню «Ліхтарики», яку він їй подарував. Вона дуже в захваті від нього, від його голосу. На дальшому вона думає далі співати і збирати кошти для наших воїнів. Навіть як закінчиться війна, вона говорила, що вона все одно буде допомагати, тому що дуже багато військових є ранених, які потрібна допомога.
Боже, Боже мій миленький, дай же мені сили, а йому в бою запеклім захисту і віри.